Роман Іваничук спілкувався зі школярами. Відомий український письменник, герой України, відвідав спеціалізовану школу №1. Саме в цьому приміщенні пройшли молоді роки автора творів «Мальви», «Шрами на скелі», «Вогненні стовпи». Тут, у колишній гімназії, навчався Роман Іваничук. Спогадами про минуле та планами на майбутнє письменник поділився з учнями Стефаникової школи. Роман Іваничук в Коломиї перебував тиждень. Він був театральним експертом на коломийських представленнях. Багато колективів запрошували українського письменника на зустрічі. В спеціалізовану школу №1 наш земляк, але багаторічний мешканець Львова прийшов не роздумуючи. Тут пройшли його юні роки.
В цих мурах, коли я, чи хтось мене вважає, чи я себе вважаю більш-менш освіченою людиною, то моя освіта починалася тут. Ну, вона починалася в Трачі, в початковій школі, але в гімназії я здобув дуже гарну освіту. То були гімназійні професори, ну, які вчилися десь у Відні, десь у Празі. Вони готувалися до навчання, до викладів у університеті українському, але український університет не створили, і вони пішли по гімназіях. І я, якби тут не вчився, я був би, ну, набагато менше освічений і менше заохочений до бажання бути освіченим. Зацікавлювали і примусом, і охотою, і встидом, як хочете. І двійкою, і трійкою, і п'ятіркою заохочували: вчися, бо ти українець, бо ти ж мусиш Україну навчити, бо ти ж, Господи, подивися, який Франко був, скільки він знав, а ти ж нічого не знаєш, ну то вчися.
Роман Іваничук з радістю спілкувався зі школярами та вчителями, пригадував свої роки навчання, розповідав про власну викладацьку діяльність. Навіть давав поради вчителям, як зробити так, щоб учні полюбили предмет і поважали педагога.
Щоб любили мене учні, я колишній учитель і зараз викладач університету був, я знаю одне. На лекціях будь собі таким, як ти є. Не робися вчителем, не читай мораль. Ну, тримай дисципліну, звичайно, вимагай знань. Але ніколи не дай себе відчути, що ти вищий від них. І тоді тебе будуть любити. Молодь не захоплювалася так інтернетом і електронікою, як зараз. Це хворобливо, хоч це потрібно, бо книжка трошки відсувається зараз на маргінез. Читання – це є джерело освіченості, інтелігентності, делікатності, шляхетності і так далі.
Організувало зустріч з Романом Іваничуком керівництво Стефаникової школи і вчитель української мови та літератури Марія Томенчук. Педагог переконана, спілкування школярів з патріархами української літератури матиме свої позитивні плоди.
Такі постаті, як Роман Іванович, це, власне, ті титани, на яких тримається наша культура, наша література. Його життя – це практично життя праведника. Він навіть у ті найстрашніші часи не боявся писати історичну правду.
І якщо такі люди не будуть стояти перед аудиторією сучасної молоді, ми дуже багато що втратимо. І поки такі люди живі, це треба брати.
З нетерпінням чекали на зустріч із письменником школярі. Діти розповідають, його твори не залишають байдужими нікого. Він фактично жива легенда, тому спілкування з такою людиною залишає приємні враження і певне натхнення.
Наша історія нашої школи – це є наші випускники. Ми дуже гордимося такими випускниками, як, власне, Роман Іваничук. Ми дуже вдячні, що він зміг сьогодні завітати до нашої школи, розказати нам про історію свого життя, про історію нашої школи, зокрема, коли він тут навчався. І я вважаю, що ці зустрічі є необхідними для нашого розвитку, для розвитку нас як особистостей дітей і для розуміння того, що відбувалось колись в давні часи і що відбувається зараз для порівняння.
Зустрічі із відомими українцями в першій школі – це добра традиція. Педагоги вважають, школярі повинні спілкуватися з людьми, які зробили в своєму житті чимало гідного і доброго, щоб художнє слово лунало в стінах колишньої гімназії, а нинішньої – Стефаникової школи.